Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Володимира Дантеса, який говорить про Карпачова. Зливаємо Володимира Остапчука, Буданов, Женя Таллер та гроші, ALYONA Альона та перше вересня в Кривому Розі. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Давайте розпочнемо випуск пліток зі звернення Володимира Дантеса. Дивимось уважно.
Коротше, я вчора почав дивитися Супермаму, подивився одразу всі три серії, чотири, які вийшли. І хотів би, ну, поставити на розголошення таке питання: а де Карпачов? Чому він по зуму з Супермамою?
Володю, ну чесно кажучи, в цьому питанні мені хотілося би тобі допомогти разом з нашими кошенятами. Кому що відомо про Дмитра Карпачова, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Там ви знайдете інстаграм, Telegram канал, до речі, теж додавайтесь, там палкі дискусії, картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Отже, стартував новий сезон проєкту «Супермама». Проєкт, який обожнює майже кожен українець. Насправді цікаво, релаксуєш, відпочиваєш, займаєшся прибиранням і на фоні в тебе Супермама, і ти ні про що взагалі в цьому житті не думаєш. Хоча б в такий спосіб є можливість відволікнутися від того жахіття, в якому ми живемо. Незмінне обличчя та ведучий проєкту Дмитро Карпачов виходить в зумі на зв'язок з нашими учасницями, а сам не перебуває в місті Київ. Відповідно, виникає запитання, а куди дівся Дмитро Карпачов? Чи то він взагалі за кордоном знаходиться, чи на заході України? Тому що раніше ми, здається, вже підіймали це питання і казали, що він десь там на заході. Так, на заході, якщо я не помиляюсь. Коротше кажучи, надішліть, будь ласка, мені інформацію, кому що відомо про Карпачова, чим живе цей одіозний персонаж, саме так вам не почулося, одіозний, тому що Дмитро досить специфічний і не менш паразитуючий персонаж, ніж пані Холоденко. З одного боку, правдорубка, така яскрава, така душевна, домашня, справжня, щира, неможливо від неї відірватись, а з іншого боку, втиху косить бабосики з вас. Дайте мені на прикраси, дайте мені на то, на сьо. Така типова Циганщина, маніпуляторша найвищого рівня. Те ж саме можна сказати про Дмитра Карпачова. Тож хотілося б під певним мікроскопом розгледіти, чим зараз живе Дмитро Карпачов. Кому що відомо, надсилайте, і залюбки почитаємо, ознайомимось і знімемо продовження історії. Як вам взагалі Дмитро Карпачов і проєкт «Супермама», і що вам допомагає відволікатися, коли ви займаєтесь якимись справами вдома, що у вас на фоні грає і що ви переглядаєте? Давайте обговоримо. На нас чекає щось неочікуване, щось загадкове, щось дуже незрозуміле. І мова піде про Володимира Остапчука. Пам'ятаєте, я вам розповідав в одному із випусків, що коли Володя виїздить за кордон в розпал літнього сезону, пляжного сезону в Європі, так зівпадає з його благодійними справами, що ось ніби і в Барселоні можна, умовно кажучи, позасмагати, а ось і допомогти З С У. Зараз ми з вами подивимось невеличке відео, яке допоможе вам поставити усі крапки над «і». І я думаю, що до Володі Остапчука тепер виникають більш серйозні запитання, і дуже хотілося би, щоб певні установи теж звернули на це увагу. Давайте подивимось.
Если вам интересно, чем закончилась история со Остапчуком, он приезжает в Барселону, он дает концерт, но место будут сообщать только тем, кто купил билет. Деньги при этом отправляются на карту его жене, на карту Монобанка, что говорит, никакой благотворительности там и в помине нет, кто-то пойдет покупать новую сумочку. В общем, Виталик мне предлагает пойти и закидать его яйцами, то есть купить билет, взять место и забросать яйцами. Честно, вот даже не хочется тратить на это деньги. Э, не знаю, если вы можете от него отписаться, отпишитесь. Если можете написать ему сообщение или пожаловаться на его страницу, пожалуйтесь. Потому что я уже это <laughs> сделала.
Тобто, коли ти скидуєш кошти Катерині, а вона собі може купити, умовно кажучи, нову сумочку Біркін, і ти ніяк не проконтролюєш, куди пішли ці кошти, адже ось вона, допомога З С У, їхали через Польщу, щось там закупили, привезли і показали, дивіться, ось ми ж все привезли, все є. Блін, яка люта крінжатіна, як соромно, тому що є категорія зірок, які не просто перегибають палицю, а переходять червоні лінії через те, що наживатися на крові, на крові твоїх співвітчизників, солдат, наших солдат, наших захисників, наших воїнів.
людей, які кожного дня ризикують своїм життям і здоров'ям, а ти їдеш під шумок в Європу, типу проводячи благодійний стендап, а сам просто в такий спосіб наживаєшся, показуючи, що тебе взагалі не стосуються жодні правила, жодні закони. І я дуже хочу, щоб це відео набуло розголосу, і все ж таки до Володимира Остапчука звернулися усі ті, хто приходили на його стендап, куди пішли кошти, отримати звітність, скільки пішло на З С У, скільки пішло самому Володимиру. І, кошенята, звертаюся до вас, наші пліткарі, хто був на цьому стендапі, взагалі на будь-якому заході, де був присутній Володимир Остапчук. Вам сподобалось, що воно себе представляло, як це виглядало і чи коштувало воно своїх грошей? Соромно, Володю, повинно бути соромно і потрібно відповідати за такі злодіяння. Це неприпустимо. Хоч ми й висловлюємо тут свою суб'єктивну думку, і я наголошую, що я не є маркером моралі, але це за межами будь-якої адекватності, як на мене. Давайте обговорювати, давайте шерити це відео, щоб якомога більше людей побачило і зрозуміло, що себе представляє Володимир Остапчук. І на майбутнє, на майбутнє, щоб не годували цих псевдошахраїв, купуючи квитки на їх заходи. Володю, чекаємо від тебе пояснень. У разі публічної тиші, Володю і Катю, це реально буде виглядати повним шахрайством. Тож чекаємо від вас пояснень. Хто не знає, компанія Pepsi зарахована до міжнародних спонсорів тероризму з боку Росії, адже Pepsi так і не вийшли з ринку країни болот. І що ми бачимо? Український блогер-інфлюєнсер Євгеній Таллер публікує наступну рекламу в своєму інстаграмі. Давайте подивимось.
Я просто біч, біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч.
Ви знаєте, якщо розібрати ось цю блогерську тусовку, там Таллер, Квіткова, е, ось цей, як він, який шепелявить, господи, неможливо його слухати. А, не, не згадаю зараз цього блогера. Е, коротше, ось та вся тусовка, вона виглядає як дно без дна. І коли мені скидають і говорять, подивись, треба обговорити, як так, Женя Таллер піарить Пепсі, Пепсі, які працюють в країні болот. А які ми можемо мати критерії, я не знаю, щось вимагати від таких блогерів, для яких гроші на першому плані. Женю, давай я нагадаю тобі ситуацію з Подоляком, коли він запросив блогерську тусовку до себе в офіс президента, якщо не помиляюсь, де конкретно було в, стін, в стінках чого треба покупатись в новинах, але не суть. Там з вами спілкувалися, підіймали важливі теми, був гучний скандал через Ксюшу Манекен, усі пам'ятають цю історію. А чому і взагалі як ти примчав в Україну, будучи невиїзним, примчав в Україну, відпочиваючи за кордоном, із засмагою, свіженькою, новенькою приїхав в Київ, тому що тебе позвали на таку серйозну блогерську тусу, де сам Подоляк. Тобто людина, яка має лазєчки, має виходи, може виїздити в будь-який час країни, порушуючи, по суті, закон. Я не можу стверджувати, я не є юристом, але це так виглядає. Є зв'язки чхати на правила військового часу. Виїжджати, коли тобі заманеться, відпочивати, приїздити. А ви кажете про рекламу Пепсі, чому він це рекламує? Так для Жені немає значення, що і як рекламувати. Приносять гроші, він це використовує, цей ресурс. Розчаровані чи ні? Давайте обговоримо. Женя не такий вже й відомий блогер, щоб про нього так довго мусолити тему, але він займає все одно певну нішу, він популярний в певних колах, тож ми повинні підіймати дані запитання, чому українські блогери рекламують продукцію, яка продовжує існувати і працювати на російському ринку.
Тобто ви абсолютно впевнені, що відбудеться реінкарнація е, от, е, всього того, що буде все-таки?
Реваншизм. Е, з часом, з певним часом.
Скільки ви даєте на передих?
Но Росії потрібно буде відновлюватись біля в військовому, військовому аспекті біля десяти років. Якраз десять років – це нормальний період для того, щоб все це переосмислити, ну і заново почати реванш готувати.
Тобто у нас і у них є десять років.
десять років у нас буде. У нас точно буде десять років.
Саме так, вам не почулося. Буданов заявив про те, що обов'язково буде період реваншизму. І, умовно кажучи, через десять років а русня повернеться в Україну. Я не знаю, чи можливо якось до цього з воєнної точки зору можна підготуватися, але чи можна бути морально готовим до усього, що ми переживаємо зараз повторно? Мабуть, ні. І я не знаю, що повинно статися в країні болот, щоб щось змінилося. От дивіться, я часто чую тезу: Путін помре, все зміниться. Нічого не зміниться. Там готувалася платформа десятиліттями від пропаганди, коли їх накачували повною маячнею. І ця маячня сьогодні в їх розумах звучить як факти, як реальність. Підміна понять спрацювала таким чином, що створилась абсолютно нова вакуумна реальність, яку їм трактують. Зараз їм ще закриють, закриють YouTube і все. В них не буде взагалі доступу до якогось альтернативного джерела.
І казати, що у разі смерті Путіна щось зміниться, ні. Я думаю, прийде ще жорсткіший режим, ще гірший. Неможливо сказати, а, ну, от Путін обосрался, значить, вот так, вот так, виводимо війська, извините, та цього ніколи не буде. Вони ніколи не понесуть відповідальність за ті злодіяння, які вони роблять в Україні. В тому сенсі, що вони не захочуть нести за це відповідальність. Вони це перевішують на режим, але імперські замашки залишаються. І вони будуть пертися і до нас, і до сусідів інших. Росія – це як мавпа з гранатою, все. Про спокій на континенті, про мир на континенті ми можемо забути на довгий період. Тому що ця країна непередбачувана. Ця країна може робити абсолютно, що їм заманеться, тому що вони так і не змогли інтегруватися у сучасний світ. Вони живуть совком. Все. Тому давайте не будемо малювати ілюзії. Я не кажу, що потрібно готуватися до найгіршого. Але хто попереджений, той озброєний. І в чому я не правий? Давайте обговоримо. Хочу взяти творчу паузу. Не буду розкривати всі подробиці, лише скажу, що постійний перетин кордону витягнув із мене всі сили, як морально, так і фізично. А ще добряче вдарив по здоров'ю. Планую в листопаді витратити місяць на відновлення сил організму. У грудні хочу присвятити місяць творчості. Що буде в січні, ще не вирішила, але знаю точно, що на ці три місяці я не зникну з публічного поля. Я буду виходити в сторіс, розповідати, як я, що зі мною відбувається, взагалі, що говорять мої аналізи. Але я не буду давати концерти. Можливо, тільки якісь винятки. За останні півтора роки я дуже мало приділяла часу тому, що турбує особисто мене, особливо здоров'ю. І пережиті стреси почали вилазити боком. Це я можу констатувати точно. Хочу себе підлампічити. А як ви піклуєтесь про себе? Як часто дозволяєте собі відпочити? Це правильно, це важливо. Заявила ALYONA ALYONA в своєму інстаграмі, що візьме перерву задля підтримки та лікування свого організму. Я розумію, що дорога – це стрес. Пам'ятаєте, я знімав інтерв'ю з Чівом, я бачив, як людина вживу настільки виснажена. Зрозуміла справа, коли він виходить на сцену, в нього адреналін, він на емоціях, він в шаленому позитиві, тому що він працює з аудиторією. Але потім концерт закінчується, і людина наодинці залишається із своїм фізичним та психоемоційним станом. І дуже складно заповнити цей ресурс. І дуже часто а, артисти не звертають увагу на своє здоров'я. Зараз взагалі якось, знаєте, ніби недоречно якось жаліти артистів і казати, що боже, які вони бідненькі, вони ж так багато працюють, тому що в країні війна. Зараз повинен бути взагалі головним фокус уваги на підтримці З С У. Тому що там хлопці-дівчата перебувають в такому скрутному становищі, і в них немає можливості підлатати своє здоров'я, поїхати в спа і відпочити. Ось це ті люди, ось це справжні герої, це ті особистості, які своєю хоробрістю взагалі тримають нашу країну на плаву в сенсі підтримки цього життя, що ми можемо якось існувати. Якщо говорити про артистів, все одно є певний медійний тиск, є завелика увага. І коли кажуть, що ці блогери, ці артисти ні на що не здатні, гребуть гроші лопатою, нічого не роблячи, це не так. От, наприклад, сядьте просто перед дзеркалом або включіть камеру телефону і спробуйте зняти формат пліток. Спробуйте зробити ці двадцять хвилин насиченими, емоційними, яскравими. Подати тему так, щоб про неї захотіли говорити інші, щоб твої глядачі захотіли вступити в дискусію. До чого я це все веду? Ми не можемо і не маємо жодного права знецінювати професію одне одного. Кожен із нас займається своєю справою. Кожен із нас допомагає як може і повинен допомагати будь-який свідомий українець. Поважати одне одного і не казати, а, ці артисти, у них там нічого не відбувається, вони від нудьги вигадують собі проблеми. Ні, це не так. І ALYONA ALYONA дуже багато робить в плані благодійних заходів, зборів для З С У, підіймає питання України за кордоном. Тож давайте поважати в цьому одне одного і підтримувати. Будь-яка професія, вона має значення. Будь-яка професія має свої моменти. Будь-яка професія має свої позитивні і негативні сторони. Тож трішки поваги, а Альоні відпочинку і якомога швидшого відновлення та повернення на велику сцену. Так, ну і на завершення. Давайте подивимось це відео, яке мене розчулило перше вересня в криворізьких школах, бомбосховищах. Як здобувають знання маленькі українці в умовах нинішньої війни. Дивлячись на такі відео, ти розумієш, що незламний народ, незламна нація. І нас чекає попереду багато випробувань, багато проблем, багато складних ситуацій. Але я впевнений, що ми з усім впораємось. У нас немає жодного права впасти в очах наших предків, в очах тих, хто віддав своє життя за незалежну Україну, в очах наших дітей, наших батьків, наших майбутніх поколінь. Тому сьогодні я хочу подякувати вчителів.
За вашу працю, за те, що ви в умовах війни продовжуєте навчати дітей, продовжуєте робити свою важливу справу. Низький уклін кожному вчителю та вчительці в нашій країні. Ось такі у нас новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня, тож не пропускай і до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.